Чи відчували ви коли-небудь, що з роками ваше тіло просто не реагує так, як раніше? Підйом сходами, перенесення предметів, ходьба на довгій відстані, прості дії, які колись були природними, тепер вимагають додаткових зусиль. І багато хто сприймає цю втрату сили як щось неминуче зі старінням. Що, якби я сказав вам, що існує натуральний порошок, який століттями використовувався в давніх культурах, здатний відновити силу м'язів і навіть захистити ваше тіло від передчасного старіння? У східній мудрості, особливо серед буддійських ченців, які живуть до ста років і більше з вражаючою життєвою силою, їжа завжди була першою лінією захисту від часу. І серед найкраще збережених секретів цих традицій є натуральний інгредієнт. Простий, але надзвичайно потужний. Він не тільки допомагає відновити м'язи, втрачені з часом, але й бореться з внутрішніми процесами, які прискорюють знос тіла, зберігаючи енергію, рухливість і ясність розуму. А найкраще те, що немає побічних ефектів, немає дорогих ліків, немає ускладнень. У цьому відео ви дізнаєтеся, що являє собою цей натуральний порошок, як він працює у вашому тілі та як просто почати його використовувати, щоб відновити силу, енергію та життєві сили, які час намагався стерти. Якщо ви відчуваєте, що у вас ще так багато життя і ви не хочете приймати обмеження як частину своєї долі, залишайтеся зі мною до кінця. Тому що інформація, яку я збираюся розкрити, може стати вашим першим кроком до повної трансформації вашого фізичного майбутнього. Тож поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та активуйте дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити жодного контенту, який може змінити ваше життя. Після сорока років організм починає стикатися з тихою битвою, яку мало хто вчасно помічає. Хоча зовнішній вигляд може здаватися нормальним, всередині м'язова тканина починає втрачатися прискореними темпами. Цей стан має назву. Саркопенія – це поступова та прогресуюча втрата м'язової маси, пов'язана зі старінням, і найстрашніше те, що вона трапляється, навіть якщо ваша вага залишається стабільною, оскільки ваги не вимірюють силу, вони вимірюють лише загальну вагу після п'ятдесяти років. Ця втрата може сягати від одного відсотка до двох відсотків м'язової маси на рік, якщо нічого не робити. Це означає не лише слабкість, але й втрату рухливості, падіння, травми та майбутню залежність. Проблема полягає в тому, що ця трансформація відбувається повільно та непомітно. Ви починаєте помічати, що носити пакети з продуктами стає важче. Підйом сходами вимагає більше зусиль. Вставання з ліжка займає кілька секунд більше, але оскільки спочатку це непомітно, багато людей думають, що це просто лінь або ознака старіння.
Тим часом м'язи продовжують атрофуватися, волокна стають більш крихкими, а тіло втрачає здатність до регенерації. Раніше природна життєва сила тепер вимагає зусиль, і без свідомого втручання цикл занепаду лише прискорюється. Ще один фактор, який робить цю ситуацію ще небезпечнішою, полягає в тому, що саркопенія безпосередньо пов'язана з іншими прихованими захворюваннями. Зі зменшенням м'язового метаболізму сповільнюється, що полегшує накопичення вісцерального жиру. Невидимий жир, який відкладається між органами та є дуже запальним. Цей жир створює ідеальне середовище для гіпертонії, діабету другого типу, проблем із серцем та дегенерації кісток. Іншими словами, втрата м'язів – це не просто втрата сили, це відкриває двері до низки захворювань, які погіршують якість вашого життя. Більшість людей усвідомлюють шкоду лише після того, як вони вже втратили половину можливостей, які могли б зберегти. Ось чому ченці та культури, що живуть довго, завжди приділяли стільки уваги підтримці фізичної сили, навіть у похилому віці. Вони розуміли, що сила – це не просто фізична характеристика. Це те, що підтримує свободу, автономію та гідність на кожному етапі життя. Завдяки простим практикам щоденного харчування та руху їм вдалося зберегти функціональні м'язи навіть після дев'яти тисяч ста років. Щось, що здається майже неможливим у сучасному світі, але цілком досяжно. Якщо ви знаєте, що робити і як правильно харчуватися, то тепер, коли ви розумієте, що стоїть на кону, саме час дізнатися, що може змінити цю реальність. Існує натуральний доступний порошок, який використовується століттями, що допомагає зупинити втрату м'язів, підвищити енергію та захистити організм від передчасного старіння. А на наступному кроці ви точно дізнаєтеся, що це таке і як використовувати його, щоб отримати всі його переваги. Тепер, коли ви розумієте, як втрата м'язів відбувається непомітно та небезпечно, саме час почати змінювати цю історію. Для цього ми збираємося розкрити п'ять натуральних порошків, які можуть стати головними союзниками у процесі відновлення сил, захисту себе та оживлення вашого тіла. Після сорока років кожен із цих порошків пропонує унікальні переваги завдяки поживним речовинам, які борються зі старінням, зміцнюють м'язи та відновлюють життєву енергію, яку час намагається вкрасти. Зверніть увагу! Останній порошок у списку є найособливішим з усіх, справжнім секретом, який століттями використовували буддійські ченці для підтримки сили, ясності та життєвої сили навіть у старості.
Ці інгредієнти не є інтернет-модами чи лабораторними добавками. Вони походять безпосередньо від природи, ретельно відібрані протягом поколінь тими, хто справді розумів, що означає жити здорово до ста – ста десяти років. Кожен порошок, який ми тут розкриваємо, діє на різні точки вашого тіла – від регенерації м'язів до захисту від оксидативного стресу, який непомітно руйнує ваші клітини. А при свідомому використанні вони можуть трансформувати те, що сьогодні здається неминучим – втрата сили, постійна втома та фізичні обмеження. Тож звертайте пильну увагу на кожен наступний крок, тому що якщо ви застосуєте ці знання, ваш організм почне реагувати по-іншому. Неважливо, чи ви вже відчуваєте ознаки старіння. Завжди можливо відновити, відбудувати та зміцнити організм, якщо ви оберете правильний шлях. А тепер перейдемо до першого з п'яти натуральних порошків, які можуть стати вашими чудовими союзниками в цій подорожі. Номер один. Порошок куркуми. Серед усіх доступних натуральних порошків мало хто має таку безмовну силу, як куркума, також відома як золотий порошок у, у кількох стародавніх культурах. Куркума є одним з найпотужніших природних протизапальних засобів, які коли-небудь вивчалися, і для тих, кому за сорок, де хронічне запалення є однією з найбільших загроз для м'язової сили та довголіття, вона стає практично незамінною. Великий секрет куркуми полягає в наявності куркуміну, біоактивної сполуки, яка безпосередньо бореться з оксидативним стресом і зменшує запалення, яке непомітно руйнує м'язову тканину. З часом в організмі накопичуються мікротравми, токсини та дрібні запальні точки, які разом викликають біль у суглобах, хронічну втому та поступову втрату сили. Куркума діє саме на ці точки, очищаючи, усуваючи невидимі запалення та створюючи внутрішнє середовище, сприятливе для регенерації м'язів. Крім того, вона захищає серцево-судинну систему, покращує кровообіг і підтримує транспортування поживних речовин до м'язів, що є важливим для тих, хто хоче зберегти рухливість і автономність з віком. Ось чому в культурах, що живуть довго, куркуму вживають щодня в невеликих дозах як тихе підкріплення здоров'я. Ще один вражаючий момент щодо куркуми – це її вплив на енергетичний обмін. Зменшуючи системне запалення, вона дозволяє організму спрямовувати більше енергії на життєво важливі функції, такі як нарощування м'язів, відновлення після навантаження та підтримка щоденної життєвої сили. Замість того, щоб витрачати енергію, гасити пожежі болю та запалення, ваш організм починає використовувати цю енергію, щоб підтримувати вас сильними, активними та спритними. Все це за допомогою простої, натуральної та доступної їжі, яку можна додавати до сніданкових соків, супів або змішувати з іншими теплими стравами.
Для тих, хто хоче відновити м'язову силу та захистити організм від тихого старіння, вживання половини чайної ложки порошку куркуми на день – одна з найпростіших і найпотужніших звичок, які ви можете прийняти. Не забудьте активувати всі переваги куркуміну. Ідеально поєднувати куркуму з дрібкою чорного перцю. Це може збільшити засвоєння в організмі до двох тисяч відсотків. Завдяки послідовності та мудрості цей золотий порошок може стати вашим щоденним союзником на шляху до сили, життєвої сили та безцінної свободи. Номер два. Колагеновий порошок. Колаген, безсумнівно, є одним з невидимих стовпів, які підтримують силу, рухливість та життєву силу людського організму. Він становить майже тридцять відсотків усього білка в нашому організмі, відповідального за структуру м'язів, сухожиль, зв'язок та шкіри. Але багато людей ігнорують той факт, що після тридцяти років природне вироблення колагену починає знижуватися приблизно на один відсоток щороку, а після сорока років це зниження ще більше прискорюється. Результатом є слабші м'язи, болючі суглоби, втрата еластичності шкіри та більша вразливість до травм. Небезпечне поєднання для тих, хто хоче старіти зі свободою. Колагеновий порошок, особливо в гідролізованій формі, який також називають колагеновими пептидами, стає одним із найпотужніших інструментів для тих, хто хоче зберегти внутрішню структуру організму. Він забезпечує будівельні блоки, необхідні для відновлення та зміцнення тканин, що підтримують м'язову силу. При регулярному споживанні можна покращити стійкість сухожиль, пружність м'язів та підтримувати цілісність суглобів, уникаючи поширених болів та дегенерації в зрілому віці. Це як щодня давати своєму тілу матеріал, необхідний для самовідновлення, який час намагається непомітно вкрасти. Ще однією вражаючою перевагою колагену є його здатність захищати від вікової втрати м'язів, особливо в поєднанні з високоякісними білками та легкими вправами з опором. Це поєднання утворює справжню захисну стіну від саркопенії, невидимої втрати м'язів, яка підриває автономію людей протягом багатьох років. Щоденне споживання колагену схоже на будівництво міцнішого фундаменту для вашого фізичного майбутнього. Більше сили, менше болю, більша свобода рухів. Це інвестиція в те, що дійсно важливо. Не просто жити довше, а жити якісно та незалежно. Щоб отримати ці переваги, просто додайте дозу колагенового порошку до свого щоденного розпорядку, чи то в соку, каві, йогурті, чи навіть супі.
Важливо – це послідовність. З часом ви відчуєте різницю. М'язи реагують краще, суглоби болять менше, а тіло, здається, отримує нову здатність протистояти природному зносу. І попереду ще багато чого. Наступний натуральний порошок також приносить тиху силу, яка може перетворити ваш процес старіння на подорож розширення можливостей. Номер три. Порошок спіруліни. Спіруліна – один із найдавніших і найпотужніших продуктів природи, який століттями використовувався цивілізацією, прагнучи довголіття та фізичної стійкості. Ця зеленувато-блакитна мікрогідроксипропілцелюлози, М Г П, справжня харчова бомба, наповнена високоякісними білками, потужними антиоксидантами, залізом, магнієм та вражаючим розмаїттям необхідних вітамінів і мінералів. Що робить спіруліну такою особливою для людей старше сорока років, так це її здатність відновлювати організм з його найглибших основ, зміцнюючи імунітет, борючись з прихованими запаленнями та живлячи м'язи правильними поживними речовинами. Мало які продукти у світі можуть забезпечити таке щільне харчування в такій невеликій кількості. Спіруліна безпосередньо діє проти оксидативного стресу, безшумного процесу, який руйнує клітинну структуру та прискорює старіння. Крім того, її високий вміст білка допомагає зберегти та відновити м'язи, що життєво важливо в той період життя, коли кожен грам м'язів важливий для підтримки рухливості та свободи. Регулярне вживання спіруліни – це як невидима ванна сили для вашого тіла. М'язи відновлюються краще, енергія стає стабільнішою, а організм отримує більшу стійкість до природного зносу з часом. Ніби спіруліна повертає життєву силу, яка колись здавалася втраченою. Ще один потужний момент – це підтримка, яку спіруліна надає імунній та серцево-судинній системам. Вона допомагає очистити кров, покращує оксигенацію тканин та сприяє доставці життєво важливих поживних речовин до м'язів та органів. Це призводить до меншої втоми, меншого болю, кращого відновлення після навантаження та постійного відчуття спокійної енергії. Такої енергії, яка не залежить від стимуляторів, а походить від справжнього глибокого харчування. У східних культурах та серед практиків свідомого довголіття спіруліна вважається одним із стовпів підтримки молодості тіла зсередини, навіть коли час рухається вперед. Щоб скористатися всіма цими перевагами, просто додавайте пів чайної ложки порошку спіруліни на день до соків, смузі або навіть змішуйте його з фруктами.
Його смак сильний та самобутній, але результат вартий усіх зусиль. А те, що буде далі, ще більш вражаюче, це найбільш вивчений, найпотужніший та найефективніший натуральний порошок для відновлення м'язової сили, збереження життєвої сили та зміни способу стикатися зі старінням. Номер чотири. Порошок матча. Матча або зелений чай у порошку століттями вважається одним із найпотужніших союзників довголіття та життєвої сили, який традиційно використовували буддійські ченці для підтримки тривалих періодів медитації та фізичної практики. Матча – це набагато більше, ніж просто напій. Це справжній природний еліксир витривалості, концентрації та клітинного захисту, надзвичайно багатий на антиоксиданти, особливо катехіни. Матча безпосередньо бореться з оксидативним стресом. Цей тихий процес, який прискорює руйнування м'язових, суглобових і навіть нейронних клітин протягом багатьох років для тих, кому за сорок, хто регулярно вживає матчу, схожий на створення невидимого захисту, який непомітно працює, щоб зберегти внутрішню молодість. Що відрізняє матчу від інших зелених чаїв, так це те, що оскільки порошок виготовляється з цілого меленого листя, ви споживаєте сто відсотків доступних поживних речовин. Це включає не лише антиоксиданти, але й амінокислоти, які сприяють відновленню м'язів, повільні шприци, натуральний кофеїн, який заряджає енергію, не викликаючи різких перепадів або збоїв, та вітаміни, що зміцнюють імунну систему та стійкість організму. Замість штучної стимуляції організму, матча забезпечує постійну, стабільну та розумну енергію, гармонійно підтримуючи розумову концентрацію та фізичну силу, що є рідкістю серед природних джерел. Ще одним вражаючим аспектом матчі є її вплив на метаболізм. Дослідження показують, що регулярне вживання матчі може збільшити природні витрати енергії організмом до десяти відсотків, а також покращити окислення жирів, допомагаючи підтримувати здоровіший склад тіла навіть зі старінням. Але важливішим за спалювання калорій є її захисна дія на внутрішні структури. М'язи, кровоносні судини, нервова система та суглоби щодня отримують підкріплення від природного дегенерації. Таким чином, у східних культурах та духовних традиціях, зосереджених на життєвій силі та усвідомленості, матча – це набагато більше, ніж просто їжа. Це стовп життєзабезпечення. Щоб насолодитися всіма цими перевагами, просто вживайте невелику щоденну дозу, приблизно половину чайної ложки порошку матчі, змішаного з водою, соком або смузі. Спочатку смак може здатися сильним для початківців, але позитивні ефекти стають помітними після кількох тижнів постійного вживання.
З матчею ви пропонуєте своєму тілу тиху та тривалу енергію, підтримуючи розум бадьорим, метаболізм активним, а тіло стійким до часу. А тепер настав час розкрити найпотужніший з усіх натуральних порошків, той, який може повністю змінити те, як ваше тіло старіє та зміцнюється. Якщо ви досягли цього рівня, то це тому, що ви справді прагнете змінити траєкторію свого здоров'я, сили та життя. І саме для тих, хто має таку рішучість, я залишив найкраще наостанок. Номер п'ять. Креатин. Креатин – одна з найбільш вивчених, найшанованіших та найефективніших природних сполук для збереження м'язової енергії та життєвої сили, особливо після сорока років. На відміну від швидкоплинних модних тенденцій чи сумнівних добавок, креатин має десятиліття вагомих наукових доказів, а його переваги набагато перевершують те, що більшість людей уявляє. Креатин – це речовина, яка природним чином виробляється нашим організмом, зберігається переважно в м'язах і використовується як швидке та ефективне джерело енергії. З роками наш природний рівень креатину знижується, а разом з ним знижується і наша здатність підтримувати силу, витривалість та відновлювати м'язи. Свідомо приймаючи добавки, ви можете відновити ці резерви та повернути своєму організму здатність діяти, рухатися та регенеруватися набагато ефективніше. Це як заправляти втомлений двигун ідеальним паливом, щоб він знову працював на максимальній потужності. Але креатин виходить за рамки просто фізичної сили. Недавні дослідження показують, що він також захищає мозок від передчасного старіння. Так, окрім відновлення м'язів, креатин зміцнює нейронні зв'язки, покращує пам'ять, зменшує розумову втому та зберігає когнітивні функції. Таким чином, він стає повноцінним інструментом для тих, хто хоче не лише жити довше, але й жити з ясністю, автономією та присутністю. Це різниця між простим старінням та старінням, активним, свідомим та сильним. Ще однією рідко обговорюваною перевагою є здатність креатину запобігати саркопенії. Це тиха втрата м'язової маси, яка починається у сорок років і прискорюється з часом. Підтримуючи високий рівень запасів креатину, ви сприяєте регенерації м'язів, знижуєте ризик падінь, підвищуєте свою здатність самостійно виконувати щоденні завдання та зберігаєте щільність кісток, борючись із крихкістю, типовою для старіння. Довгоживучі ченці, можливо, не знали наукової назви креатину, але вони інтуїтивно шукали продукти, які зміцнюють цей життєво важливий енергетичний шлях. І сьогодні наука лише підтверджує те, чого завжди навчала природна мудрість.
Сучасні рекомендації прості та безпечні, щоб отримати всі ці переваги. Невеликої щоденної дози чистого креатину моногідрату приблизно від трьох до п'яти грамів на день достатньо, щоб повністю трансформувати ваші фізичні та розумові здібності без суттєвих побічних ефектів, без стресу для організму, без покладаючись на дорогі продукти чи чудодійні формули. Креатин доступний, натуральний і при розумному використанні. Це справжній ключ до активного довголіття та справжньої життєвої сили. Якщо ви зайшли так далеко, знайте, що рішення зміцнити своє майбутнє починається зараз, і у вас вже є знання, які можуть змінити все. Вкрай важливо зрозуміти просту та потужну істину. Ні порошку, ні добавки. Як би добре ми не творили чудеса самі по собі. Креатин – це дивовижний інструмент, науково доведений, але він залежить від фундаменту, який ви будуєте щодня. Без збалансованої дієти, багатої на поживні речовини, які справді живлять вас, позитивний ефект буде обмежений. Для гарного функціонування організму потрібне чисте паливо, і це паливо походить від свідомого вибору в кожному прийомі їжі, в кожному рішенні. Окрім харчування, рух є важливою частиною цієї подорожі. Вам не потрібно ставати спортсменом чи годинами проводити час у спортзалі, щоб побачити результати. Простих послідовних вправ, адаптованих до вашої реальності, достатньо, щоб активувати ваші м'язи, стимулювати природне вироблення енергії. Дозвольте креатину працювати на повну потужність. Поєднання розумного харчування, стратегічного використання креатину та регулярної фізичної активності створює внутрішнє середовище, де організм не просто протистоїть старінню, а процвітає, зміцнюється та оновлюється. Ті, хто вірить у чарівні рішення, часто розчаровуються, тому що справжній секрет трансформації полягає в щоденній відданості. Кожен крок, кожен прийом їжі, кожен вибір – це голос за майбутнє, яке ви хочете побудувати. І чим свідомішими та дисциплінованішими ви будете, тим швидшими та глибшими будуть результати. Творчість – це не повне рішення. Це ідеальний союзник для тих, хто вже вирішив піклуватися про себе серйозно та з любов'ю до себе. Якщо ви дійшли до цього місця, ви вже зробили найважчий крок – крок усвідомлення. Тепер те, що визначає ваші наступні роки – це дії. І повірте мені, з правильним вибором, зробленим послідовно та мудро, ви можете абсолютно точно жити з силою, автономією та життєвою силою в будь-якому віці.
Час все ще може бути вашим найкращим союзником. Якщо ви готові посіяти сьогодні насіння того, що хочете зібрати завтра, те, що ви вже досягли цього, показує, що ви відрізняєтеся від більшості. Хоча багато хто просто приймає слабкість як щось неминуче, ви вирішили шукати знань, розуміти своє тіло та готуватися прожити свої найкращі роки з силою та життєвою силою. Це вже піднімає вас на інший рівень, тому що старіння неминуче для всіх нас, але те, як ми старіємо, залежить від вибору, який ми робимо сьогодні. І ви щойно зробили один з найважливіших кроків. Ви дізналися про п'ять натуральних порошків, які при розумному використанні можуть змінити те, як ваше тіло реагує на час. Це не чарівні формули чи порожні обіцянки. Це інструменти, дари природи, підтверджені наукою та часом, які ви тепер можете використовувати на свою користь. Кожен із цих порошків діє на критичну точку, борючись із запаленням, зміцнюючи м'язи, захищаючи життєву енергію та відновлюючи основу вашого здоров'я. І це більше, ніж просто добавки, це символи внутрішнього рішення. Рішення не піддаватися пасивному старінню з цього моменту, яке матиме значення, це не просто те, чого ви навчилися. Це те, що ви застосуєте. Це послідовність, мовчазна дисципліна того, хто щодня трохи садить, щоб зібрати силу, яку мало хто матиме в майбутньому. Йдеться не про поспіх чи різкі зміни за одну ніч. Йдеться про те, щоб будувати цеглинку за цеглиною, нові стосунки зі своїм тілом, своєю енергією та власним життям. І з часом ви зрозумієте. Старіння може бути просто черговою фазою розширення, а не занепаду. Якщо ви вже відчуваєте глибоко всередині, що вам ще є заради чого жити, знайте, що це цілком можливо. Наука сьогодні підтверджує те, чого завжди вчила давня мудрість. Тіло реагує на свідомий вибір. Душа процвітає завдяки постійній дії, а життєва сила будується щодня. Час не повинен бути вашим ворогом. Це може стати вашим найпотужнішим союзником, якщо ви вирішите шанувати свою історію, починаючи з цього моменту. А все починається з того, що ви вкладаєте в себе. Їжа, думки, дії. Ну, от і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.